Підібрала для вас набір з чотирьох святкових ароматів зі знижкою 15%. Тож ці парфуми вам допоможуть завершити святковий образ. Перший аромат 100 доріг, але це версія X, в яку додали ноту мандарину, і вона не така солодка. Основні ноти пудрові ірісу, мандарину та ванілі. Другий свіжий аромат від Annick Goutal, до якого входять імбир, лимон та зелені ноти ялинки. Третій — це бутікова лінійка Guerlain і новинка 2024 року Neroli Plein Sud. Це деревинний аромат, до якого входять імбир, кориця, неролі та квіткові ноти апельсину. І четвертий Нірмата, який схожий на Kilian Angel Share. Аромат алкогольний, гурманський, з корицею, дуже шлейфовий та солоденький. Набір з чотирьох ароматів по 5 мл в наших крутезних пулях.